Сморід, розкидані кістки тварин та недобудований паркан. Такий вигляд має притулок для тварин Dog Help Ukraine. Волонтер Help Animals Ukraine заносить в клітку чорного собаку. Аби врятувати, його забирають зоозахисники. Він один з п'яти, які тут залишились. Зоозахисник та актор Олексій Суровцев бере лопату та йде за територію притулку шукати ймовірний скотомогильник, наявність якого заперечували керівниці притулку. В кількох метрах від будівлі, де утримувались тварини, з-під землі стирчить предмет, обмотаний тканиною. Трохи розкопавши землю, Олексій бачить рештки тварин. За кілька хвилин зоозахисник знаходить ще одне поховання – череп меншого розміру, замотаний в тканину. Це може бути цуценя, припускає чоловік.
На перший погляд, це собака. Скоріш за все, судячи з шерсті і форми черепа. І там ще залишки трьох собак. Зараз <laughs> теж підемо викапувати.
Оглянувши територію навколо притулку, зоозахисниця Марина Суркова знаходить рештки ще двох собак.
Ми бачимо ось якась світленька така собачка. Судячи по зубкам, біленькі, гостренькі, це молоденька собачка. А з тієї сторони ось тут, ось дивіться, теж будка. І тут ось інша собака, ось лапка собаки, якщо ви ближче подивитеся, просто тут вже такий, якби вона настільки розклалася, що залишилася одна шкіра, ось лапка з неї залишилася. І ось мордочка собаки, теж видно, дивіться, зубки у собаки, ну це постарше, ось нижня челюсть. І це теж собака тут біля будки жила, теж померла.
Наразі, каже головна спеціалістка відділу надзвичайних ситуацій та охорони довкілля Анастасія Кравченко, вони чекають результати аналізів води та ґрунту від Держпродспоживслужби.
Треба звернути увагу на стан ґрунту та стан підземних вод. Для цього потрібно брати аналізи, відправляти в лабораторію. Ну, тут була Держпродспоживслужба постійно. Такі за результатами аналізів звертатись до екологічної інспекції столичного округу, тому що тільки вони нараховують збитки, завдані екології, вже в грошовому еквіваленті, який має сплатити власник земельної ділянки.
Під час розмови з однією зі співвласниць Кравченко вчергове звернулась з проханням надати документи на утилізацію тварин. На що одна із фактичних керівниць притулку Яна Майборода відповіла, що не володіє цією інформацією, бо це не в її компетенції.
Я не владею этой информацией, потому что это не мое. Но уже это будет мое. Я официально вот в прямом эфире заявляю, что на территории Подлесья будет нормальный приют, что здесь не будет волонтеров, которые деньги, здесь не будет волонтеров, которые Людям. Здесь не будет вот такой херни, которая была раньше.
Те, що тварин, рештки яких знайшли на території, поховали працівники притулку, Яна Майборода заперечує.
Де ви заховали, хоронили тварин, яких ви вбивали?
Ну, вам виднее, Покажите.
Ми показали зараз. Слідча оперативна група.
Мы в Курсе, вы молодцы.
Ми знайшли залишки тварин, і поліція зафіксувала.
Мы не сомневались этого.
Послухайте, поліція зафіксувала, що це залишки ще дуже давні і закопані вони дуже давно.
Да. Год или полгода назад где-то.
Це зафіксовано. Це зафіксовано.
Все, это хорошо, это отлично.
Наразі на утриманні в притулку більше немає тварин. Їх забрали волонтери, каже співвласниця Валентина Хоменко. Жінка каже, приймати інших тварин поки не планують.
Їх всього в наявності на Догхелп перераховувалося 162 тварини. 100 знаходилось тут, плюс-мінус, то вони то забирали, то приїздили. 62 зараз ще знаходяться на перетримці. В основному всіх забрав Орест. Олексій забрав 16 собак. О, зараз, якщо ми то вони будуть всі, а решта уїхала до Ореста.
Актор та зоозахисник Олексій Суровцев неодноразово допомагав притулку кормом. Каже, сьогодні їм вдалося вивезти три собаки.
Раніше я намагався допомагати кормами, намагався допомагати будками, лікуванням і таке інше. Але, ну, коли я вирішив припинити цю допомогу, звичайно, полився бруд на мене. Я цій людині вже не вірю. Тобто вона може казати сьогодні на чорне-біле, на біле-чорне. Завтра вона змінить свою думку. Тому домовлятися, те, що вона каже, начебто так, а завтра вона скаже ні. Таке було вже дуже багато разів. Це не притулок, не можна назвати це притулком, тому він не має тут існувати в будь-якому разі.
На місці працювали правоохоронці. Матеріали, які вони зібрали, долучать до кримінального провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами.
На сьогоднішній день це біда для нашої громади, це велика, велика трагедія. Скільки тварин загинуло тут, це дуже, дуже велика цифра, дуже страшна цифра. Кримінальні провадження йдуть, суд, наскільки я знаю, був нещодавно по Яні. Кримінальне провадження саме по цій адресі також є.
Наразі правоохоронці з'ясовують обставини та проводять ретельну перевірку.